Понад сто двадцять учасників з усієї України, жива хірургія та обмін передовим досвідом у лікуванні раку грудної залози. У Чернівцях у рамках проєкту «Чернівці Медфест» дев'ятого та десятого травня проходить науково-практична конференція, яка зібрала світила вітчизняної онкології. Детальніше про питання, які обговорювали, розповідаємо далі.
Найпоширеніше жіноче онкологічне захворювання, яке щороку забирає життя близько півмільйона осіб у всьому світі. Рак грудної залози – це хвороба, про яку потрібно говорити всім і всюди. Адже рання діагностика та індивідуально підібраний метод лікування дозволяють значно збільшити шанси на одужання. Тож, аби поділитися інноваційними методами лікування цього захворювання та обговорити найактуальніші проблеми, у Чернівцях організували науково-практичну конференцію «Рак грудної залози. Обрані питання про». Спочатку відбулась пряма трансляція живої хірургії, під час якої кращі фахівці провели дві операції.
Питаннях теж піднімає інші грані, які на лікування раку грудної залози. І для цього у нас
У нас сьогодні було дві пацієнтки. Пацієнтки колись перенесли онкологію, тобто, в принципі, це не активне захворювання, це пацієнтки, яким виконувались певні корективні оперативні втручання на рахунок незадоволеністю або певним естетичним результатом післяопераційним. Це міг бути наслідок променевої терапії, це міг бути наслідок перенесеного рецидиву і додаткового видалення тканини молочної залози. Це був наслідок, в тому числі, і видалення імпланта. Тому ми сьогодні, ми сьогодні займалися виключно е, так званим ліпофілінгом або ліпографтингом, тобто це насичення цього дефекту власною тканиною, жировою тканиною цієї ж пацієнтки.
Ілля Тащук розповідає, що наразі у Чернівецькій обласній клінічній лікарні лише у п'ятнадцяти відсотках випадків проводять видалення молочної залози.
На жаль, у нас, приїхавши з одної конференції, мають трошечки виконувати свою рутинну.
Інші вісімдесят п'ять відсотків – це органозберігаючі та реконструктивні оперативні втручання.
У нас вперше це є онконастороженість, тобто онкокоректність під час оперативного втручання. Друге – це естетика. Якщо ми не можемо це поєднати, значить ми беремо за основу онкологічну модель і через рік-два ми пропонуємо пацієнтів все одно відсрочену реконструкцію, яка має місце бути. Оце важливі речі, які пацієнти мають чітко розуміти. Рак грудної залози – це не значить відсутність молочної залози.
Під час конференції обговорювали проблеми консервативної хірургії, органозберігаючих операцій, естетичної хірургії, а також торкалися питань якості життя жінок, які вже завершили лікування. Так, Олексій Ковальов виступив з доповіддю про кардіоонкологічні проблеми у жінок, які отримують лікування раку молочної залози.
Але вони присутні на конференції. Так, я вважаю, що достатньо, тому що конференція раку. Після завершення радикального лікування жінки отримують тривалу ендокринну терапію. Це може бути п'ять, а то й десять років. І ця терапія призводить до погіршення функції серцево-судинної системи. Жінки, які завершили лікування з приводу раку, стають пацієнтами кардіологічних диспансерів.
Тому що рак та атеросклероз – це дуже схожі захворювання, і розглядати їх слід спільно.
Такий обмін досвідом між провідними спеціалістами у сфері онкології є дуже важливим для розвитку медичної галузі України.
Є підходи різні, скажімо так, скажімо, не стратегічні, а тактичні кроки, які дозволяють покращити наші результати лікування тільки за рахунок послідовності яких дій. І от участь наших лікарів, нас в, в хірургічному житті, чернівців або лікарів, які приїжджають до нас, і ми вчимось у них. Це дуже важливо. Ми покращимо свої, свої методи, методичні підходи. Тому участь і, і співпраця, вона дуже і дуже корисна.
У житті кожного лікаря його фаховість – це є, напевне, найголовніше, що потрібно пацієнту. І е, у вас дуже складна професія, і тому у вашій професії ваш фах вимагає е, великої кількості знань, пов'язаних е, як теоретичних, пов'язаних з сучасними досягненнями в онкології, так і практичних, пов'язаних з оперативними втручаннями.
Окрім того, проведення таких конференцій – це також і важливий крок щодо інформування буковинців про останні здобутки медицини.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні приділяється така велика увага в цілому напрямку протидії онкології, і сьогодні дуже вузько розглядається конкретно питання раку грудної залози, адже насправді це одна з найбільш поширених причин жіночої смертності. І саме завдяки проведенню таких заходів кожна жінка може дізнатися, що можна зробити, як можна упередити і, як, на жаль, якщо виявлена проблема, як з нею можна боротися.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.